Знаєте, що в мене є? От така річ. Здогадались, що це? А чому не здогадалися? Зараз у військовий час такі штуки є фактично в кожного підрозділу і, мабуть, не по одній. Ми поговоримо трішечки не про їхнє військове призначення, а чи актуальний на сьогоднішній день у двадцять третьому році саме ось цей дрон. Який це дрон? Це, правильно, DJI Mavic Pro Zoom. До речі, друга версія. В ньому встановлена півдюймова матриця, але в нього є оптичний зум. Тобто він має об'єктив з фокусною відстанню від двадцяти чотирьох міліметрів до сорока восьми міліметрів. Це дає можливість, е, приблизити нам певні об'єкти в кадрі без погіршення якості, тобто навіть не підлітаючи до них близько. Це дуже важливо, вам говорю з власного досвіду. А також важливо, що будучи в певних туристичних місцях, вам, можливо, не дозволять підлітати до якихось, е, цікавих місць, но ви можете здалеку зблизити зображення і буде вигляд, ніби ви літаєте поруч біля об'єкту. Хоч і камера має розрішення дванадцять мегапікселів, але він може зробити вам фотографію з сорока восьми мегапікселями. Яким чином? Якщо ви будете знімати на двадцять чотири міліметри, тобто на ширший кут, ваша камера буде робити дев'ять знімків, які будуть зшиватися в одну велику фотографію сорок вісім мегапікселів. Також він має можливість робити ефект доллі зум. Dolly zoom – це, е, ефект, який утворюється, коли ми підлітаємо до певного об'єкта і одночасно віддаляємо зображення, або навпаки. Відповідно, що буде? Буде таке враження, ніби простір за об'єктом, який ви знімаєте, просто розширюється або звужується, в залежності від того, в яку сторону ви будете летіти. Так як і в багатьох сучасних дронах, у нього є функція зйомки гіперлапсу. Гіперлапс він може знімати не тільки стоячи на місці, а також ви можете виставити рухи по точках, тобто він може облітати певні об'єкти і одночасно знімати гіп-, гіперлапс, він може літати по колу, або ж він може облітати певні об'єкти по заданому курсу. Mavic два Zoom підтримує також покращений режим ейч ді ар для фото. Також даний дрон вміє записувати відео в розрішенні чотири ка з частотою кадрів тридцять в кодекі аш двісті шістдесят п'ять, що дає покращену якість зображення. В принципі, якщо ви не будете, е, користуватися цим дроном як еф пі ві, а я думаю, ви не будете ним користуватися як еф пі ві дроном, вам частоти кадрів має вистачити з головою. Використовуючи даний дрон у власному досвіді, я вам скажу, що він у мене в... Не скажу, що це була погода безвітряна, вітер був, він у мене пролетів в одну сторону шість з половиною кілометрів. І потім автоматично його система завернула назад, тому що сідав акумулятор. Ну, він долетів, все повернувся, все добре. Літає він дуже добре. Е, можна літати даним дроном, якщо у вас навіть вітер до десяти метрів на секунду, якщо більше, не рекомендую, тому що може його перевернути, хоча деякі знайомі літали навіть із більшими поривами вітру. І він, в принципі, витримував. Сам він має ряд датчиків, які дозволяють йому облітати перешкоди. Давайте подивимося, які в нього є датчики і скільки їх взагалі. Розмір його немаленький. Датчики можна порахувати. Бачу два датчика під низом, тобто один, два. Це у нас іде датчик, коли дрон буде сідати, для того, щоб він міг відчувати, де поверхня, куди приземлитися. Це два ліхтарики, для того, щоб він міг підсвітити місце посадки. Маємо ще два датчика, ось один датчик, інший датчик з цієї сторони. Також ще має датчик він обов'язково позаду, для того, щоб нікуди не влетіти. Ну і як ми бачимо, ще є два датчики попереду самого дрона, тому можна сказати, що він захищений з усіх сторін. І також ми бачимо, ще в нього є датчик зверху. Перед кожним польотом рекомендую протирати ці датчики для того, щоб ваш дрон міг правильно розпізнати об'єкти і орієнтуватися в просторі. За допомогою них він може літати в приміщенні, в маленькому приміщенні не рекомендую літати, але в великих приміщеннях, типу якісь стадіони накриті, можна спробувати. Він за допомогою них може літати без сигналу джі пі ес. Також він має активне охолодження, що допомагає йому при польотах при високих температурах на вулиці влітку. Ще також немало важливо, що слот для карти пам'яті у нашого дрона закритий. Зараз є ряд дронів, в яких слот для карти пам'яті є відкритим, і туди може потрапляти е, якийсь пісок, вода або щось інше, що може пошкодити або сам слот, або може пошкодити саму карту пам'яті. Акумулятор в даному дроні має ємність три тисячі вісімсот п'ятдесят міліампер годин, п'ятнадцять і чотири вольта. Такий акумулятор, його вистачає в середньому, ну, заявляють приблизно до сорока хвилин, але реального польоту у мене було двадцять вісім хвилин безперервного польоту. Це при е, оптимальних погодних умовах, коли у нас немає сильного вітру. Щодо підвісу. Підвіс у нас в дроні захищений, як бачимо. Знімемо захист. Єдине, що мені не подобається, що той захист, який я щойно зняв, він дряпає сам підвіс. Ми можемо побачити, що трішечки поверхня є вже потертою.
На роботу це не впливає аж ніяк, ну естетичний вигляд має трішки не такий, як при купівлі. Зараз є досить багато нових дронів, які вже повиходили після цієї моделі, тому що ця модель точно не дві тисячі двадцять третього року. Він, принаймні, у мене знаходиться з дві тисячі двадцять першого року, але вийшов він набагато раніше. Він вийшов двадцять третього серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Це офіційна дата виходу, тобто даному дрону вже п'ять років. Но він не втрачає свою актуальність, тому що в нього є зйомка, як ми говорили, в чотири ка. Зараз є, до речі, дрони, маленькі дрони, міні, які можуть знімати вертикальні відео для сторіс. Мені вони, в принципі, подобаються, але даний дрон також, я не скажу, що він може відразу знімати вертикальне відео, але мені навіть подобається більше, коли я можу знімати горизонтальне відео і з нього робити вертикальне для сторіс. Чому? Тому що це дозволяє мені зробити більше варіацій відео. Я можу знімати навіть просто статичний кадр, де об'єкт в кадрі буде рухатись, а на постпродакшені я можу вирізати просто вертикальний кадр, якусь частинку із основного кадру, і рухати вертикальний кадр за цим автомобілем, наприклад, якщо я буду знімати там авто. Тобто це виходить, що мені дозволяє більш бути мобільним в редагуванні відео і робити цікавіші кадри на постпродакшені. Да, в мене немає можливості відразу завантажити відео в соцмережі. Мені потрібно з ним попрацювати в спеціальних редакторах, професійних редакторах, а можливо і непрофесійних, залежить від того, чим ви користуєтеся. Но зате я можу отримати більше варіацій при редагуванні. Тож основне, що я хотів до вас донести і про що хотів вам розповісти, чи актуальний даний дрон в дві тисячі двадцять третьому році. Моя думка, що актуальний ще як. Тому що в нього є безліч функцій, яких навіть немає в деяких дронах, які виходять на сьогодні. Ну і актуальним, я думаю, він буде як мінімум ще декілька років, це точно. Звісно, якщо розглядати нічну зйомку, є зараз камери, які знімають набагато краще, ніж цей дрон. Але погодьтеся, є деякі дрони, які можуть знімати і гірше, ніж камера саме в DJI Mavic два Zoom. З вас підпис на мій канал, не забудьте поставити дзвоник для того, щоб вам приходило сповіщення про нові відео. Донатимо на Збройні Сили України і при бажанні ви можете гривнею підтримати автора цього каналу внизу за посиланням на сайті Donatello.